На невеличкому столичному подвір'ї на вулиці Ромена Ролана працює справжній важковаговик. Такого велетня авто ані малеча, ані дорослі на подвір'ї власного будинку ще не бачили.
Нравится, еще как нравится. Чем? Она хорошая, зато она дорогу хорошо режет.
За кілька хвилин фреза приступає до роботи. Її завдання – зняти верхній шар асфальту 20-річної давнини. У планах комунальників за тиждень опрацювати площу у 6 тисяч квадратних метрів. А це прибудинкова територія одразу п'яти будинків. Причому не тільки проїжджа частина, а й пішохідні доріжки. Місцеві не дочекаються нових доріг, а старий асфальт згадують із жахом.
Все машины в ту сторону едут через наш угол дома. А там такое творится, там же зимой ноги поломать можно. Асфальт горбатый такой, что вообще невыносимо.
Поки на Ромена Ролана тривають підготовчі роботи, шмат асфальту вже замінили на сусідньому проспекті Леся Курбаса. Проклали кілька десятків квадратних метрів пішохідної доріжки, встановили поребрики та борти.
Виконані роботи по асфальтуванню пішохідних доріжок для пішоходів, щоб менше було небезпеки для проходу. Роботи виконані і якість, висока якість.
Все отлично, спасибо, хоть все цельное, без латок. Вот это все класс.
Подарунком для мешканців став оновлений дитячий майданчик. Тут встановили 15 додаткових елементів. Тепер до затишної місцини приходять відпочивати цілими сім'ями.
Хорошая, нравится. Детям есть где гулять.
Ну, просто она мне нравится, потому что она классно, лучше, чем возле моего дома.
У столиці понад 200 об'єктів, де тривають ремонтні роботи. У більшості будинків комунальники працюють комплексно. Взялись не тільки за прибудинкову територію, пішли й в під'їзди. Ремонтують міжповерхові просвіти, замінюють вхідні групи та вікна. Засяяли енергозберігаючим освітленням десятки київських будинків. А щоб новий асфальт прослужив якнайдовше, прокладають і нові комунікації. З початку літа вже встигли здати під ключ більше сотні столичних дворів. Всі роботи на особистому контролі у голови КМДА Олександра Попова.
Ідея полягає в тому, щоб зайти, зробити комплексно все і забути, ну, я маю надію, забути на декілька десятків років. Ми робимо це якісно. Сьогодні у нас в партнерах найкращі компанії будівельні.
Всі об'єкти комунальники обіцяють закінчити до початку опалювального сезону. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».